Кусок поролону замість ортопедичного матрацу. За шість тисяч гривень мешканка Херсона погодилася купити нібито якісний і унікальний матрац. Отримавши замовлений товар, виявилося, що матрац не того розміру і на нього немає жодних документів. Матрац не замінили і пригрозили судом, якщо вона не оплатить покупку. Згодом з'ясувалося, в Німеччині таких матраців не виробляють. Спілка захисту прав споживачів не допомогла, бо фірма, яка проводила презентацію, зареєстрована в Донецьку. Директор фірми живе в Ялті, а матрац прислали зі Львова. Ошуканих уже кілька. Фірма тим часом продовжує презентації по Україні.
Качество бесподобное, и что нам дается возможность оплачивать три года по сто три рубля в месяц. Плюс то, что нам сделали подарки, столько они говорили, рассказывали, показывали, что мы на это купились, конечно.
Відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство.